Маки червоні, краплі сонця на землі, маки червоні, світле свято навесні, маки червоні, своїм теплом душу твою зігріють. Але сьогодні не про маки буду вам розповім. Я сьогодні розповім про етимологію слова жлоб. Я зупинився, щоб нарвати маків, бо вони вже відходять своїй дружині. Тож я не жлоб, я маю якісь робити подарунки для своєї дружини. І я нарву їй сьогодні букет маків. От. А я вам розкажу про слово, етимологію слова жлоб, бо люди <clears throat> не знають цієї етимології. А я вам, ви мене слухайте, я вам багато чого розповім того, чого ви більше ні від кого. Я прожив вже 62 роки, прожив своє життя. Этот, як співав Кікабідзе, вот, пускай я денег не нажил, мои года, мое богатство. Ну, от. То я вам розповім <clears throat> про слово жлоб коротко. В сучасній мові воно, ну, в суспільстві це люди, жлоб, це значить скупа, жадібна людина. От дружина каже чоловіку: "Та не будь жлобом, дай мені на шампунь, дай мені на косметику". От. А чуть раніше, 80-ті роки, під словом жлоб ну, як подразумівалося в Росії. Я буду іноді російською розмовляти, іноді українською, бо я з Херсона. Так. А живу в Одесі зараз. І <clears throat> раніше, у років 30-40, це була груба, неотесана людина, неосвічена, яка б себе видавала освічену людину, намагалась видавати, а насправді це була просто свиня. От. І в кримінальному світі це жлоб, це здорова, кремезна людина. І от так на вулиці часто кажуть, така жлобіна, за такою мордою, з такою пикою, яку навіть обличчям не назовеш. Це вважається жлоб, така здорова, кремезна, груба людина. А насправді етимологія, а зараз вчені іноді, зараз в Вікіпедії пишуть, що це від Польщі произошло. Ні. Слухайте мене, я знання маю, я вже досвід життєвий. Пусть голова моя седа, зимы мне нечего бояться. Мои года, моє багатство, як співав Кікабідзе. <clears throat> Жлоб — це виникло в Одесі слово, коли розбудовувалася Одеса ще 200 років тому. І в порту люди приходили на роботу, біля забору збиралися під воротами. І виходив інженер, англічанин, англійський інженер в той час був. Так як центр міста італійські бригади, як оце молдавани їздять, остарбайтери, а тоді італійці приїжджали і розбудовували, ну, з Європи бригади. Потім вже вони навчили цих Тих людей, які тут жили. Тут не можна сказати, тут росіян було дуже мало. Тут жили козаки, жили і арнаути, жили, арнаути — це албанці, жили з усього світу переселенці тут. Ну, не багато їх було, 2-3 тисячі. Ну, не, це я потім пізніше колись розповім вам цю історію. А <clears throat> інженер виходив за ворота і людей на роботу і казав: «Job, job, job. Job, job, работать, работать», як от arbeiten. Ну, на роботу вони кивали, да, да, на роботу. Там стояли грубі, неотесані люди, неграмотні, малограмотні, біглі, які від кріпосного, бо то люте кріпосне право було, тут ховалися в Одесі, їх тут ніхто не ловив, тому що не нужно було комусь тут працювати. Тут небагато, їх так кілька тисяч все жило. І оце так, а слов'янське вухо job, job, job сприймало як жлоб, жлоб, жлоб. Так оце слово «жлоб» і виникло. І нікого, це я вам повідав, ніхто. І взагалі, я буду по суботам, неділям вам розповідати такі історії, про які ви нічого ні від кого ніколи не почуєте. Але в мене на всі мої слова, все, що я буду вам розказувати, в мене є докази на кожне моє слово. Я брехню не буду і слухи. А я вам тільки розказую тільки те, що я маю повірити. Тому що дні мої вже сочтені, мені вже 62 роки, і мені потрібно поділитися знаннями. Ну, у мене дуже великий життєвий досвід і дуже великі знання, які я отримую. Я потім розповім, откуда. Этот, і, щоб вам сподобається, то, що ви будете черпати такі знання, які ви більше ні від кого не почуєте. Про загальне, щоб мати картину світу, мироустройства. То я почав оце з цього слова «жлоб», щоб ви розуміли, що це, <clears throat> ну, так само, як оце слово «She's gotta», от пісня знаменита в кінці 60-х вийшла, я забув, як це, ну, легендарна пісня. «She's gotta, baby, she's gotta». То ми, слов'яни, так на теренах СССР, це слово «she's gotta» так, а там то по-другому, да, дівчинка, я така, да, я така дівчинка, she's, ну, це англійською, я не володію англійською. А ми це чуємо як «she's gotta». Так само і ті люди, які приходили на роботу в порту. Хоча це спорний вопрос, можливо, це в Херсоні навіть виникло. Бо в Херсоні до сих пор, ну, до цього часу, коли зараз, звичайно, Херсона більше немає. Нема, все, забудемо про Херсон. А там <clears throat> люди, всіх приїжджих, хто приїжджав, не місцевих, їх називали жлобами. Ну, от жлоб було дуже таке принизливе слово «жлоб», це значить приїхав селюк, забитий темний селюк, який приїхав на роботу або на навчання до Херсона. Він так на все життя був жлобом, всі казали: «Та то жлоб, там жлоб з Лепетихи, жлоб з Брильовки, жлоб з Цюрупинська, жлобяра». Коротше, вони все були дуже високомірні, такі, пишалися своєю пропискою, тим, що вони херсонці. І вони жлобами називали всіх приїжджих. В Одесі такого немає. В Одесі приїжджих. А, до речі, 20 років назад, коли ще одесити тут були, це вони зараз розбіглися всі, то вони всіх приїжджих називали чертями. Черті. І Піонер на дискотеку всі бігли, куди біжите, там санаторій якийсь, там вечірня дискотека була чи що. То бігли вони, одесити туди, кажуть, а в чертятню біжимо на дискотеку. Ну, місні там на фонтані, там Чорноморки бігали, то <laughs> точно, да. Ті, що приїжджали там на Куликовому полі раніше було 1 квітня було, ото ж, 1 апреля нікому не вірю, ну, святкували там день Юморина. І говорили, ой, там чертей наїхало. Це малось на увазі, що приїжджих було багато. А в Херсоні жлобами називали всіх приїжджих.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А сама я вам про етимологію слова жлоб розповів.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це так ми, люди, так чули слово job, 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 работать, работать, працювати, працювати. Ви на працю прийшли. Job, job. Люди казали, да, жлоб, жлоб. А тут зупиняються одесити і маки. Знімають, да, вже через кілька днів вони одійдуть, не буде більше цього поля макового. А там взагалі така полянка чудова. Тривога звучить. А, це відбій тривоги звучить. Війна. І маки.